Слава Богу! Небо все було в зірках, паси вівці на полях, раз до сонних пастухів. Ангельський долине спів, вам Спаситель народить. Серцем прийняли цю вість і побігли у торгів, де родився цар царів. Я маленька та спішу поклонитися Христу. І спів ангельський святий чистим серцем зберегти. Амінь.
Слава Богу! Христос родився, звістка лине, летить крізь пил сторіч епохи. Прославимо всі Еммануїла, що означає з нами Бог. Різдво Христове – це надія, це світло в темряві тривог, це віковічна людства мрія про те, що буде з нами Бог. Для Слова Божого в країні немає меж пересторог, і ми святкуємо, що нині перебуває з нами Бог. Христос, народжений у яслах, спасінням став для багатьох. Це означає, що не загасла різдвяна зірка, з нами Бог. З цієї різдвяної ночі відкриті двері у чертоги краси і слави неземнеї, де вічно буде з нами Бог. Амінь.
Слава Богу! Різдво для мене зовсім не ялинка, не повні її столи, не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба. В Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не повні її столи, не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас цей час народжений Христос.
У Вифлеємі зірка сіяє, про Божого Сина усім нам звіщає. Народився Ісус, Спаситель святий, щоб принести у цей світ спокій. У яслах лежить цар над царями, його прославляють і небо, і храм. Він мир і надію у світ нам приніс, і в серце людське віру ніжно вселив. Славімо Ісуса усі разом нині, хай буде Христос завжди в нашій родині.
Ось наближається Різдво, і люди будуть святкувати. За чи правильне воно, говорять всі і сумніваються у даті. То чи йдемо нею ми, чи любимо брата свого, бо християни не ми усі, і в серці відчувається тривога. Готуються до свят багато хто, ялинку ставлять в своїй хаті.
До церкви мало люди йдуть, бо головне, щоб столи були багаті. Та не в цьому сенс Різдва, не у столах, не у ялинках, не в хороводах і в піснях, та не в горілці на гостинках. Сенс цього свята у народженні Христа, який дарує нам усім надію. Якщо звертатися в Його ім'я, то через віру Бог здійснить нам мрію. До церкви ви в цей день прийдіть, подякуйте за дні прожиті. Тепло даруйте ви усім, бо справжнє щастя з Богом жити. Амінь.